Вітаю вас, шановні друзі, підписники на нашому каналі Дикий Кут. І сьогодні таке інтересне відео. Скажете, куди ж він оце вирядився, жара 35 градусів. Зараз спробуємо. Жара настільки засуха у нас, що вода в ставку упала навіть, ну, десь на метр упала вода. Так що у нас там на островочку, навіть островочок показався серед ставка. Тому зараз хочу попробувати скосити цей очерет, який був під водою, коли був нормальний уровень. Убрати його. Ну і подивимося, як вийде, не вийде у нас це очистити цей ставочок, щоб коли уровень підніметься, не було очерета і можливості риба, яку ми будемо запускати, ви побачите на нашому каналі, щоб вона може потім буде з'їдати цей молоді порослі і буде чистіший ставок. Ну, в общем, на це розчитуємо, попробуємо, як воно буде. І все це ви побачите в наступних серіях, наступних наших випусках. В ставочку происходит очень интересное событие таке. Прям караул, беда. Вода ушла и высохла полностью. Собаки, коты гуляют по ставку. Вода ушла примерно, ну вот так, да? То есть зараз ми глянемо примерно на метр. Ну, може, трошки менше, більше, плюс-мінус, не знаю. І ми хочемо зараз попробувати скосити цей очерет по засухі. Тобто ось він був зимою кошений. Отак от. Ну тут от так, ну плюс-мінус сантиметрів 70 нема води. Подивимося, що з цього вийде.
Вау.
Отак от, друзі, потрошечку підкашуємо, потрошечку снопиками. Зараз винесемо щось, може, з цього і вийде. Ми повинні спробувати старатися щось робити, і тоді буде получати. Кози вже чекають, вони б це поїли зараз. Продовжуємо. Друзі, а дивіться, яку ми знайшли українською мовою, це буде мушля. Ракушка, інтересна. Діти, диви, Міша, дивися. Диви, яка здоровлюча, вона тут жила.
Покажи.
Диви, яка.
Вау! Мы точно такую же нашли. На другом берегу.
Да. Ага, значить, вони тут були, дивися. Надо її помити. На, ми її кинемо, помиємо, тоді знімемо. Ще. Клас.
Класс, какая находка.
Ну, если долго мучиться, то что-то у нас получится.
Я всегда мечтала такую найти. Хоть что-то ценное найдем.
Продолжим.
Рай, идем. Рай.
Ты помогаешь?
Ага, дивлюсь.
Кепку надо одеть.
Мама, идем, тебе кое-что покажу.
Так, іду. Це отакий обзор відкрився. Дерево акуратно впало.
Да, мама, ты что, не знала?
Дуже вода, да, ушла?
Очень.
Катастрофа.
Катастрофа, засуха.
Засуха, да, синок. Якщо немає води, ти бачиш, всім плохо.
Життя.
Все життя останавливається, да? Якщо немає життя, так і є.
Якщо немає води, то немає життя. Да, интересно. На дне морском, так сказать. И мы вам потом покажем дальше видео, що ж ми тут знайдемо.
Скарби.
Скарби, які на дні морському.
В мире морском.
Добре.
В мире морском.
Все добре.
Міші і Вані треба одіти шапки, головні убори.
Так, обов'язково.
А так нічого виходить. Потихеньку беремо і будемо надіятися, що буде все добре.
Так, шкода. Ти представляєш, скільки тут було житті? Тут риби, так, лягушки,
Восстановимо, все нормально.
жучки-паучки. Хто там ще у нас на дні морському?
Всі.
Піявки ми з тобою бачили,
Плавунцы.
Караул. Раки десь тут є.
вужі, раки, де
Черепахи.
Плавунцы.
черепахи були також, плавунці, жуки.
Плавунці, жуки. Всі були.
Всі були.
Так, продовжуємо.
Дуже сподіваємось, що восстановиться все, да? Білий.
Продовжуємо.
Такая кошечка игривая. Она уже две мышки принесла нам. Такая умница. Как раз видно уровень воды какой был. Да. И что сейчас? Сможем ли мы его восстановить? Вопрос. А на горизонте дождей еще не предвидится долго. Молодец, Рэй, молодец.
Хороший мальчик.
Неси Лизе, неси Лизе. Вот помощник. Этот поможет весь очерет вытащить, да, Лизок?
Давай.
<laughs>
Уровень воды, да, какой был? И сейчас вот видно.
Да, уровень капец вообще.
Катастрофа.
Катастрофа. Сейчас попробуем хоть якийсь, может, бычок вытащить. Друзі, ми продовжуємо. Уборка проходить успішно. Трошки відпочили, тому що жара була, просто неможливо працювати. Вже попідпилювали, там пеньки були. Хочу ж убрати це бревно, яке в прошлому году ми завалили, щоб воно не впало на будиночок.
А в цьому году якраз оміліло, і думаю, що я його таки ж треба достати. І наступне, ви скажете, що ж він на це вирядився так, як клоун. <laughs> Згадав, що є в мене оці штани, це ми їх притащив з Європи. І шолом Хельм німецькою буде звучати. Це штани не прості, це штани фірмені Husqvarna. В них ходять усі бензопильщики в Європі. Тому що якщо ти будеш не захищений, ці штани вони не ріжуться бензопилкою, абсолютно вони запутуються пилка і не несе шкоди вашим ногам нічому. І якщо ти будеш пиляти без цих штанів, то тобі страховка не виплатиться. І пиляти ти можеш тільки тоді бензопилка, якщо ти пройшов курс по обученню роботи з бензопилою. Тому треба придержуватися інструкції, все буде добре. Навушники також дуже обов'язково. А до речі, класна штука, коли ти знаходишся в тиші, менше звуку, менше як устаєш, втомлюєшся, менше втомлюєшся, як коли знаходишся в тиші. Тому з навушничками теж клас. Пробуємо. Найголовніше це безпека. Згадав, я ж проходив ще й курс у Європі по бензопилі. Аж 2 дня вчили мене, як правильно пиляти дерева і як правильно користуватися бензопилкою. Так що кваліфікований робітник може приймати закази.
Ну, и они тебя научили чему-то новому, чего ты еще не знал?
Ну, я думаю, так. Вони навчили мене
Ну, тебе документы дали.
пунктуальності.
Ну, пунктуальность, да. А документы тебя не просто так же ждали.
Так, я маю право в Європі пиляти дерева не більше, ніж 150 міліметрів діаметром. Більше не маю права, маю тільки право тільки менше.
Специалист только по 150, да, диаметр?
Да. <laughs> І все у нас по 150. В прошлому ролику 150. Этот, без намека. Тому продовжуємо пиляти. Лишайтесь з нами.